104 бойових зіткнення зафіксував Генштаб на фронті упродовж минулої доби. Найбільше російська армія атакувала позиції збройних сил на Покровському напрямку 39 разів. Бої тривали в районах Зеленого Поля, Єлизаветівки, Променя, Звірового, Удачного, Успенівки, Новоолександрівки, Срібного та Дачного. 17 штурмів росіян відбили на Куп'янському напрямку, 15 – на Лиманському. Ну і Куп'янський напрямок фронту в Харківській області стає пріоритетним для російської армії. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики пояснюють, на цю ділянку ворог виділяє бронетехніку та механізовану активність. Бої на цьому напрямку зінтенсифікувалися з листопада минулого року. Розширення позицій ворога на північ від Куп'янська – це частина довгострокової операції росіян. Загальна мета – витіснити українських військових зі східного берега річки Оскіл. Іван Тимочко, військовий експерт, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання і дякуємо, що в такій ранній порі ви з нами.
Слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Ну і це, звичайно, взаємно. Іване, ну почнімо, слухайте, те, що зараз відбувається на Харківщині, те, про що рапортує Інститут вивчення війни, і ось ці плани щодо переходу або прийняття контролю, скажімо так, над річкою Оскіл. Наскільки це небезпечно, наскільки це реалістично для росіян?
Ворог на Куп'янську апробував одну техніку. Вони окуповували Куп'янське водосховище в свій час. Власне, рухаючись по берегах водосховища, а тепер ми все спостерігаємо, як вони намагаються наступати на наші підрозділи вздовж русла Вовча. От саме таку тактику вони намагаються використовувати на Харківщині, намагаються просувати вздовж русла річки Оскіл, оскільки річка Оскіл, вона потім переходить в Оскільське водосховище, яке збудовано на його базі, а також, по суті, з Оскільського водосховища виходить Сіверський Донець канал, який постачає водою Краматорську агломерацію. А оскільки ми знаємо, що для противника Донецька область – це базова область, яку вони визнали в пріоритету для наступу, отже, і крім того, є наказ Путіна окупувати на Харківщині повторно ті населені пункти, з яких українська армія їх вибила, то росіяни, по суті, виконують на Харківщині одну бойову задачу з двома метами. Перше – це окупація, власне, правого лівого берега Оскільського водосховища.
навіть річки Оскіл, рухатися вздовж цього русла в сторону Краматорської агломерації. І тому, власне, вони намагаються перше, що зараз зайняти, це Куп'янськ по правому березі річки, а по лівому березі Куп'янськ-Вузловий. Оскільки ці населені пункти були і залишалися, наскільки це можливо, одним з вузлових центрів желізної дороги на цьому напрямку. Куп'янськ-Вузловий взагалі це по величиною була друга у Харкові станція, у Харківській області станція з гілкою потужністями желізної дороги, власне, завантаженням, розвантаженням, розвилками. Тому акцент, власне, рухатися вздовж Оскільського водосховища є зрозумілий, бо противник прив'язаний до желізних доріг своєю логістикою надзвичайно шалено. Ми пригадуємо, як вони в свій час пробували навіть форсувати Оскільське водосховище в свій час, бо зараз, якщо вони рухаються ручкою, пробують рухатися річкою Оскіл, то вони, по суті, від витоку цієї річки, тобто там, де порівняно можна було легко її перейти. Звичайно, що вони зараз там дійсно будуть намагатися концентрувати всі сили, оскільки тим паче ми бачимо крайні буквально декілька днів, що була певна активізація противника на Вовчанському напрямку, і те, що було певне пожвавлення або навіть, я би міг сказати, збільшення наступальних дій противника на Лиманському напрямку. Отже, це все, по суті, ми можемо говорити харківський відтинок фронту. І, звичайно, що противник в такий спосіб намагатиметься як і окупувати повторно території, так і створювати загрозу для Харкова. Але базове все-таки, що для них зараз стоїть, це окупація Донецької області. Про це навіть крайній раз і озвучував Путін в своєму інтерв'ю. А ми знаємо, все, що говорить Путін, перетворюється автоматично на військові накази, якщо це пов'язано з війною в Україні. А зараз все, що він говорить, це все пов'язано з війною в Україні. Це звучало як наказ для його військ, командування на цьому напрямку активізуватися для того, щоб, власне, пробувати з півночі і північного сходу прорвати нашу оборону для того, щоб з'єднати війська, які наступали з однієї сторони на Краматорський напрямок, а з, власне, Часів Яр, Торецьк, з Харківщини, а другий напрямок – це Покровський. І от, власне, оці два напрямки стоїть завдання з'єднати війська для повної окупації Донецької області. Хоча, окрім флангових наступів, ми бачимо і лобовий, оце так званий торецький наступ. Звичайно, що Можемо говорити, що бої за Донеччину за кількістю боєзіткнень на даному етапі є найбільшим.
Якщо так, спираючись на інформацію від Генштаба про Покровський напрямок, вони так і говорять, що це найінтенсивніший керунок, в якому росіяни наступають. Але якщо подивитися на динаміку, на те, з якою інтенсивністю вони поводили себе там, на Донеччині, умовно, місяць тому, і те, що ми маємо останнім часом, який висновок можна зробити?
Зараз спостерігається певне плато в наступу, бо і кількість, швидкість зменшена, але і північнокорейці відведені на перегрупування, якщо беремо Курщину, бо лінія фронту вона завжди взаємопов'язана. Але я не хотів би себе тішити, що це дійсно настільки серйозно, скажімо, зазнали росіяни чи виснажили весь свій ресурс, що вони зупиняються. Тут пов'язано з тим, що перш за все, вони, напевне, пробують перегрупуватися. Дійсно, те, що у них там є своя певна нестача особового складу і в озброєнні відносно тих задач, які вони мають, повторюсь, відносно тих задач. Але вони будуть намагатися перегрупуватися, російське командування буде намагатись підтягнути резерви. Те, що ми знову ж перше згадували, що навіть на Харківському напрямку ворог свої штурмові дії намагає посилювати власне бронетехніку, а в них далеко не густо. Тобто розуміємо, що резерви тягнуть. Так, серйозна ситуація, дуже серйозна. Але ворог зараз, що вкрай для нас важливо, не може різко наростити потенціал свого війська відносно того, що в нього є. А отже, зробити якісь оперативного рівня чи стратегічного рівня наступальні операції зараз вони просто фізично не можуть. Вони можуть далі продовжувати тактичні наступи, насичувати свої підрозділи по можливості резервами, але масштабувати їх до такого рівня, особливо в глибину резервами, щоб збільшити більшість кількість наступів або для того, щоб зробити ще одну військову операцію, додати ще одну військову операцію там оперативного рівня, вони не можуть. І вони це прекрасно розуміють самі, тому вони будуть намагатися зараз дотримуватися цієї тактики, що є. Ну, максимум можуть спробувати, якщо це їм вдасться, з тилів підтягнути якусь там додаткову кількість артилерії. Але знову ж проблема у них, як ми бачимо, після того, коли Збройні сили серйозно винесли їхні арсенали, це проблема в кабах. Не, ну як проблема? Проблеми немає, але і наростити кількість ударів кабами теж не можуть, хоча теж спостерігається тенденція на більшості напрямках, що вони, ну не рахуємо Покровський, бо це для них пріоритетний, що у них певна кількість бомб, кабів особливо, йде теж тенденція або до плато, або до зменшення. Це теж вкрай важливо вважати, що це достатньо Серйозні зміни в їхній стратегії, оскільки, власне, завдання не виконані, а які стояли перед російськими військами, а кількість різко наростити вони не можуть.
Додамо інформації про ситуацію на території Росії безпосередньо, та і те, що там відбувається. Понад 25 стратегічних об'єктів росіян було атаковано за перший місяць 2025 року. Про це повідомив начальник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Зокрема, під атакою були 4 січня порт Усть-Луга, це Ленінградська область, 8 січня нафтосховище на авіабазі Енгельс під Саратовим, 11 січня НПЗ Таніко в Ніжнєкамську, це є Республіка Татарстан. Далі 16 січня, тоді вразили нафтобазу в місті Ліски під Воронежем. 18 січня щонайменше 10 прильотів припало на нафтобазу біля міста Узловая, це вже Тульська область. 24 січня палав Рязанський НПЗ. Ну і в останні ночі січня лунали вибухи так само на НПЗ Ніжнєгородської, Брянської і Волгоградської областей Російської Федерації. Ну, тут, я думаю, варто говорити про кілька одразу зрізів. Та це і кількість уражених об'єктів, але так само і кількість безпілотників, які українське військо використовує. Тут ви бачите співвіднесення, тому що ну, мене відверто приємно дивувало, коли ось ця була історія з НПЗ, 4 дрони летіли і всі 4 потрапили в ціль.
Ну і тут варто розглядати також технічність вказаних об'єктів, бо крайні удари навіть по Одесі, по інших населених пунктах ми в Україні, ми бачимо, що противник наносить удари по цивільних об'єктах. Кривий Ріг раніше, пригадуємо, власне, по Дніпру. Тоді як ми наносимо сугубо удари по військових об'єктах або об'єктах, які працюють на військово-промисловий комплекс Росії. Це абсолютно різні за призначенням і різні у класифікації ведення бойових дій об'єкти, тобто цивільні удари по цивільних, які проводить Росія, тобто заборонені всіма нормами і взагалі не просто там законів, а й моралі. І тоді як ми сугубо воюємо з росіянами і на стратегічну глибину знищуємо бюджетоутворюючі об'єкти, а також які військові. Що характерно, то це, що ми зараз спостерігаємо, що Україна, по суті, якщо так дуже схематично сказати, виконує дві і втілює вдало два стратегічні завдання. Перше – це знищення ворожих арсеналів військових, і друге – це на власне нафтопереробну галузь, яка є і бюджетоутворююча, і яка повністю забезпечує російську армію, зокрема авіацію, пальним, пластмасами, полімерами, оливами різного виду.
По суті, це все, це, так би мовити, вся кров російського автопрому, який задіяний на війні. Це надзвичайно важливо. Також це демонструє про те, що росіяни не можуть якісно роззосередити системи протиповітряної оборони для того, щоб їх прикривати, бо повторно наносяться удари по об'єктах, тобто вони би вже могли вираховувати і маршрути підльоту, і багато інших моментів. Друге, бачимо, що по суті Україна вже розробила якісні безпілотники стратегічного рівня для нанесення стратегічних ударів, тоді як якість російських навіть шахедів, вона дуже падає, бо по суті, якщо шахеди прилітають в Україну, то рівень їхнього знищення чи виведення з ладу у повітрі, тобто це біля 95, а то й 100%. Тоді як наші безпілотники все-таки, заходячи на ціль, вони її вражають, і дійсно ви підмітили, тобто що коефіцієнт корисної дії чи коефіцієнт корисних уражень надзвичайно високий. І росіяни, навіть якщо і роблять висновки, не можуть це технічно підкріпити для того, щоб захищати свою галузь. Ну, зрозуміло, якщо 40% всієї російської економіки то є нафтопереробна галузь, яка забезпечує за рахунок експорту, імпорт, верніше, і експорту цього товару за кордон. Ну, хоча зараз там теж буде своя ситуація, наскільки я знаю, Індія і Китай відмовились приймати і нафту, і нафтопродукти з російських танкерів, які навіть були в тіньовому флоті. Ну, але це така історія, є багато інших способів продати нафту за кордон. Але як ти її продаш, якщо станція, яка мала би її закачувати, чи нафту фільтрувати і перетворювати на конкретні види палива, вона не перетворюється, бо знищене обладнання. І що важливо, таке обладнання Росія зараз відновити або закупити в промислових масштабах не може. Може деякі агрегати, деякі вузли контрабандним шляхом через треті країни завозити, але для того, щоб системно відновлювати, це для них зараз неможливо. А всі серйозні, особливо ті об'єкти, які ми задаємо удари, ті великі, які там поза 15 мільйонів і більше тонн нафти, які переробляють там в рік, вони, по суті, всі абсолютно були побудовані за рахунок імпортного комплектування і імпортного обладнання. Тобто зараз під санкціями перебуваючи, звичайно, ми можемо говорити, що такі об'єкти, призупиняючи свою роботу, по суті, зупиняються на дуже довгий час, а це й на постійно.
Це з позитивного. Ну, звичайно, що об'єми потрібно нарощувати, оскільки росіяни все одно пробуватимуть тактики захисту, і на якомусь етапі знищувати ці об'єкти стане в рази складніше.
Ну, якщо говорити, до речі, про розвиток дронової технології і дронів як таких, ну то останнім часом з'являється інформація про розробку тих дронів, які працювали би як скидувачі, тобто не ударні, не ті, які летять і не повертаються, тому що їхньою функцією є заатакувати той чи інший військовий об'єкт, а якраз такий, ну, уявімо собі, там літак або міні-літак без пілота, який долітатиме до точки, скидатиме певний вантаж, певний багаж і повертатиметься назад. Що можна сказати про цю технологію, наскільки це є на порядку денному, скажімо, зараз у війську?
Звичайно, з урахуванням нестачі авіації пілотованої мають мати авіацію ударних безпілотників, тобто, власне, це, що ви кажете, які займатимуться бомбардуваннями, не будуть, власне, безпілотниками камікадзе, тобто виконувати багатофункціональні чи багатозадачні завдання можуть виконувати, бо сьогодні вони можуть нести бомбу для того, ті ж самі ФАБи 250, щоб скинути на противника. Завтра цей безпілотник може перевозити вантаж, поранених і так далі. Це така багатоцільовість таких безпілотників, звичайно, не може не радувати. Питання в їхнього масштабованості після певної апробації. Ну, також не маємо плутати, що ці ударні безпілотники, по суті, це такі собі безпілотники бомбардувального типу. Тобто він підлетів на цілю, скинув бомбу і повернувся. Вони, принаймні зараз, вони не використовують каби, тобто керовані авіаційні бомби, вони не роблять пуски з відстані, хоча, скажімо, не роблять, поки що немає в публічному просторі такої інформації, бо маємо дуже розуміти, що навіть при нальотах на ворожі нафтопереробні станції чи на ворожі об'єкти є безпілотники, які запускає Україна, вона їх запускає ешелоновано, і кожен безпілотник має, по суті, своє завдання. Одні мають відволікати в противника протиповітряну оборону, другі глушити їхні системні станції, треті, власне, на маршруті передавати свій, так би мовити, льотний шлях для того, щоб в майбутньому ми могли оцінювати чи бачити, де, як, що розташовано у противника. Ну і четверті – це вже безпосередньо дрони камікадзе. І якщо дрони камікадзе замінити такими вантажними безпілотниками, ну а тут теж питання їхньої масогабаритності, швидкості льоту і так далі. Чи вони спроможні будуть на стратегічну глибину, та.
Ну, це питання технології і того, наскільки ми в цілому можемо говорити про ці напрацювання.
Але сам факт.
Думаю, що часто, і це буде справедливо, про це належить говорити вже після застосування. Іване, вдячний вам за те, що знайшли час в такій ранній порі. Іван Тимочко, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку.